Красунька наша вже готова, виготовлена та готова відправлятися нашим клієнтам. В продажу знову шабля, карабела, козацька шабля з гетьманами України. Посріблення, ювелірні емалі розпис, позолота, люльки козацькі керамічні, пам'ятні гетьманські монети в сріблі, підкова козацького коня на бархатному такому е, основі, в рамці стилізовані, об'ємні, під склом. Так, вішаю зараз на вітрину або вам відправляємо. Хто хоче зробити крутий подарунок, це саме воно. Чекаємо на замовлення. Гарно пакуємо вам, відправляємо або приїжджайте в магазин, забирайте. Чекаємо на ваші звернення.